Доброго дня, дорогі глядачі каналу Кінна база Полуботки. Нарешті я почала поповнювати гардероб для наших коників. Як пам'ятають ті, хто з нами давно на нашому каналі Кінна база Полуботки, рашики в нас трошки <laughs> викрали амуніції. І зараз ми її почали поповнювати. Значить, замовила я трошки декілька вальтрапчиків для наших дівчат такого літнього варіанту. Це міхавушечка, підложечка під сідла, а також вуздечки. Дуже багато часу я шукала, щоб замовити. Вуздечки нові дуже дорогі. В середньому ціна нової вуздечки 1,5-2 тисячі. А отаких БУ вуздечок у зборі можна знайти, але дуже складно і довго. Та десь в районі 750-800 гривень за одну ось таку вуздечку. Тому ми з обновочками, зараз іще достану, покажу. Значить, рашики у нас вкрали 4 вуздечки, 4 вуздечки ми поповнили, бачите, у свій комплект для наших дівчаток, тому що на сьогоднішній день мені дуже важко працювати без гарної амуніції. Все ж таки справляємося, як бачите, працюємо, заробляємо на амуніцію, а рашисти як були голі й босі, так і залишилися у своїй Рашляндії.
Ось таке чудо народила наша телиця Шоколадка. Народила дівчинку 20 лютого 2023 року. <laughs> Вже вона поїла, бачите, і сося, і язик. Як лялечка. Хтось будує будинки для людей після рашистів, а хтось, такі як ми, відбудовує хатинки для своїх тваринок, тому що їм також потрібно десь укриватися від негоди.
Продовжуємо ремонтні роботи частини нашого навісу для коників, тому що на вулиці потепліло, слава Богу, вже немає таких морозів по 15 градусів. От, то я думаю, що плюс чоловік сьогодні, слава Богу, вдома, тому що його майже ніколи немає. <laughs> Завжди на роботі. Сьогодні так вийшло, що є в нього можливість поремонтувати. Я думаю, сьогодні і закінчимо з цією частиною. Результат вам обов'язково покажу. Ось така гарна виросла цукерочка, ми її так назвали. Ще в обід я їй нічого не давала. Гарнюня яка. Цукерочка. <laughs> Покажи всім, яка ти гарна, тобі вже майже тиждень. Красуня наша. Перейшли до накривання даху. Ось, дивіться, отакими шматочками, отакими різними накриваємо, бо іншого у нас шиферу немає, на жаль. Поступово з маленьких кусочків в нас вийшла карамелька. Трохи тут навела порядки, позбирала, бачите, скільки багатенного шиферу, обломків. От. Продовжуємо наводити красу. Завершуємо втеплення стіночки. Бачите, як там, вдалі, так і тут. У нас все буде клійоночкою оббито і тепленько. На сьогодні завершили роботу над цим об'єктом нашим. От, тому що у нас ще тварини всі не годовані, не поєні. Ну, вийшло ось отак. Клійоночкою оббили, шифер поклали. Тож, якщо що, навіть в таких умовах можемо тваринок закрити від негоди.
Також я знайшла для дівчаток і для наших поні, бачите, нідовські всього по 50 гривень, тому можна було брати. Може, щось і потрібно буде там злегенька відремонтувати. Та взагалі по 50 гривень я б навіть не вклалася у таку фурнітуру, бо така фурнітура на нідовські коштує достатньо дорого. Тому Як бачите, запаслися і ще зараз шукаємо сідла, тому що, як ви пам'ятаєте, двох сідел у нас немає із-за нашестя рашистів. Ну, нічого, справимось і все ж таки нашкребемо і на нові сідла.
Подивіться, який гарний недоуздок у Юкі тепер. Краса. От, і всього 50 гривень. На просторах інтернету можна знайти все, що захочеш. Ну що, все ж таки ми знайшли гарне сідло, як бачите. Дякую Сергію Ворону та його команді за постійну підтримку. І, як бачите, у нас є сідло, відновлюємо амуніцію, як я і казала на початку відео. Гарного всім недільного дня. Дай Боже, у всіх збудеться одна наша мрія на всю країну. Йдемо до перемоги і перемагаємо щодня. До нових відео! Ось таку придумали штуку для того, щоб транспортувати сіно до левади, там, де коні знаходяться. Трактор поки що на ремонті, треба якось викручуватися, то нам допомагає Елінор. Да, Елінор? Сонечко ти наше. От так. І зараз поїдемо. Все просто і легко. Потихеньку настає весна, пташки співають. Краса. Ну ось і приїхали, як бачите. Запас коням, козочкам і поням на 2 дні. Знайшли насіння, яке привезли. Коникам он 2 метелика. І вони живі. Зараз ми їх познімаємо. А ну йди сюди. Йди сюди. Боже, яка краса. Зараз ми їх познімаємо. О, і вони потім, як потепліє, <laughs> полетять. Тут у затишок посадимо, тут ніколи не буває снігу. Будуть тут зимувати. Далі. Зоряні луна викочані. Вон і сакура стоїть. Ліняють, все їм чешеться. От, Елічка виходить.
Стоять. Молодець.